Ця котельня на вулиці Спаській обслуговувала більше двадцяти будинків, однак під час наступного опалювального сезону вона працювати не буде. Такий крок – частина першого етапу децентралізації теплопостачання. Мешканцям радять встановлювати електричні опалювальні пристрої. Деякі з містян кажуть, цим рішенням не задоволені.
Сказали, будут поднимать все, цены будут подниматься, и все будет <laughs> очень трудно. Поэтому, не знаю, у меня все нервничают. По всей улице тут уже собирались, и собрание было, и все было, что свет отключают.
Ну що, у мене обогріватель дочка з Краснодара привезла. Буду включати в одній кімнаті гріться. Все.
Втім, є також і ті, хто такий перехід підтримує.
Давно уже надо было переходить на индивидуальное отопление.
Нам сейчас кабеля новые провели, тогда хорошо. Нормально у нас. Если электричество уж будет нормально. Только у нас вот там домики, понимаете, вот в этом месяце, говорят, пятьсот гривен за свет с человека. Ну это нормально разве?
Вже дві котельні припинили свою роботу. Міський голова Сергій Резнік каже, вони забезпечували теплом усього чотириста сорок абонентів.
У нас створена комісія, у нас виділені кошти на те, щоб ми всім, які напишуть заяви, які вважають, що вони не в змозі самостійно встановити індивідуальні прибори опалення, індивідуальне опалення, то місто їм буде допомагати. Ми для цього виділили достатньо коштів. У нас комісія вже працює, перші тридцять сім заяв опрацьовані.
Перелік документів для отримання допомоги, а також адреси пунктів прийому заяв є на сайті міськради. Сергій Резнік каже, за минулий опалювальний сезон борг населення перед теплокомуненерго склав більше сорока одного мільйона гривень.
Тих, які можуть платити, вони не хочуть. Нема механізму від, що називається, відключити окреме житло, окреме приміщення. На, наприклад, на відміну від того ж електропостачальника, наприклад, обленерго. Тому у нас погана платіжна дисципліна. У нас зараз ті котельні, які працюють в місті, вони сімдесят першого року, і вони потребують вже серйозної реконструкції. На це треба по місту Новомосковську приблизно не менше ста мільйонів гривень. Місто такими коштами не розполагає.
Також, за словами міського голови, у місті проведуть модернізацію та заміну електромереж. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.